Панове, всім привіт! Ось він, нарешті в моїй команді, Давід Джиноля, джі дев'ять я його називаю. Чому? Можливо, зараз побачите трохи матчів і зрозумієте. А якщо в двох словах, то зірочки на фінтах та на робочій нозі. По п'ять. Ну і він такий на масі, як ер дев'ять дев'яносто чотири. Коротше кажучи, це ер дев'ять тільки з волоссям. Завтра останній шостий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, і у донецького Шахтаря є гарні шанси вийти у плей-офф. Для цього їм потрібно обіграти Лейпциг. Так, гірники це вже робили. Розгромно, сенсаційно, на виїзді в першому турі обіграли німецьку команду, проте зараз вона не та. Новий тренер, перебудова, і Лейпциг протягом останніх матчів багато виграє. Тож буде дуже важко, цікаво, але віримо в наших хлопців. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на цей та інші матчі Ліги Чемпіонів. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Лукас Васкес. Вперше картка такої версії Out of Position в моєму клубі. В попередніх версіях FIFA таких не було. Ну і Васкес, якого ми отримуємо на позиції центрального півзахисника, може ще бути опорником і е, цапом, е, під нападником. По його статах і воркрейтах він проситься, певна річ, бігати box-to-box. І взагалі збалансовані такі стати саме мене і зацікавили. Я вирішив не давати йому якір, щоб все стало вісімдесят плюс, бо якір би підтягнув йому фізуху. Я вирішив давати тінь, що він був швидшим і е, мав краще перехоплення, з якими в нього бувають нюанси, бо він все-таки низький і ніжки коротенькі. Чотири зірки на фінтах та на робочій нозі. Загалом картка дуже цікава, тож з нею поки граю. Ну і враховуючи ці дві покупки, Лендон Донован в мене змістився на позицію правого півзахисника. Дембеле я продав, поки він ще коштує більше ніж сорок тисяч. Все-таки рарна картка, не знаю, коли вона почне помирати на ринку. А Донован в мене в антрейді, тож нехай собі грає. Єдине, чого я ще не дав, але думаю, це можливо стиль зіграності мотор, щоб додати йому трішечки спритності і, можливо, кращими стануть паси. Але і так непогано на фланзі діє, мені дуже подобається, що він може пробити з зовнішньою стороною стопи. Так, не по п'ять зірок на фінтах та на робочій нозі, щоб крутити, але і у Данджуми їх не по п'ять, і нічого страшного, ще клуб встигне дістати ту мету, де п'ять на фінтах, щоб крутити всякі скуптьорни і еластико, а чотири чотири це теж досить симпатично. Не буду затягувати, йдемо з цією командою в Division Rivals. Ще одна перемога, і я отримаю максимальні нагороди за еліту. О, це та команда, яка скромніша. З такими командами грати легше, певна річ, ніж з тими, де всякі ер дев'ять, Яя Туре, Маркізіо і пішло-поїхало. Ого, яка передача. Добре, Терштеген. Гарно, Жиноля. Де Роналду? Є підтримка і даю, ще вище дам, і Донован забиває. Хоча суперник досить непогано придумав там у підкаті стрибнути Томорі, спробувати заблокувати цей удар, але не вийшло.
А закидання від Васкеса гарно. Всередину приймає під удар і ел два удар. Чудове виконання два нуль. Гарна атака, Васкес в ній прийняв участь. Непоганий був пас закидання на Донована. Ну, зараз буде шанс для Жиноля показати себе. Вихід віч-на-віч з голкіпером і чудове виконання з неробочої ноги, яка в нього на п'ять зірочок.
No.
Куртуа майже врятував, але все-таки ні, три нуль. Жиноля. Удар. Охо, цього разу вже він встиг дострибнути, так як намагався тоді з Томорі. В першому таймі не переключив сценку на ту, яка показує геймпад. Вибачте. О, Де Брюйне. Джинола. Чудові переступи і четвертий гол. Чи це кінець для суперника? Я впевнений, що так. Можна грати. Річарлісон з такою командою пан опинився в еліті, певно, грає дуже добре, бо команда відверто слабка. Навіть я коли в еліту вийшов, у мене вже було цікавіше. Дуже гарно і...
Okay.
Ти дивись, я думав, що він буде читати удар саме в дальній кут, бо це би просилось, мені здавалося, але... Ну, цього разу без шансів для Едерсона абсолютно. Кріштіану Роналду два нуль. Тим часом я пропускаю гол від Річарлісона. Це... Вау!
Uh-oh.
Я виграю цей матч, але я зараз зіграв як баран відверто. два три. Давайте натиснемо паузу і зараз буде п'ять три. Ось он три три. Лендон Донован. Кріштіано на Жиноля і Давід. Прочитаю, що суперник буде туди рухатись. Ось вам чотири три. Дурненький матч, і такі бувають і в Division Rivals, і у fut Champions. І ось Давід Жиноля, ось вам п'ять три, як і казав після паузи, до побачення.
Hey!
Пенальті. Розвожу суперника і м'яч по кутах, і будь ласка.
Не знаю, чому так все працює, але хто грає в FIFA, фут Champions, Division Rivals, той знає, як воно буває. два нуль, два два, а вже й два три, а потім хоп-хоп-хоп, і до побачення. Головне вчасно зробити паузу, друзі. Заспокоїтись самому і заспокоїти ту гру. п'ятсот тринадцять skill рейтинг суперника. Що ж, дивимось, хто у нас далі. Джейдан Слейдолет. Ван Дейк, Алаба, Де Брюйне, Вальверде. О, тут вже цікавіші картки на спешалах. Але дивно, що от хтось купує собі Кріштіану Роналду в special. Якщо він продається, я б точно його продав, грав з рарним Кріштіану, а інші монетки вклав в інші позиції. Якщо untrade, тоді я розумію. Назвемо це просрано. Встиг чи ні? Встиг. один один без офсайду Кріштіану Роналду, але пас був дуже тоненький. Добре. Ні, це, мабуть, перший промах Давіда Жиноля в багатьох схожих класних моментах. Він до цього не пробачав. Як там Ентоні вдається вириватися вже вдруге? Ну, цього разу Ентоні, минулого разу був Де Брюйне. Якось вони так забігають між моїми захисниками, цікаво. Врізаються так нагло між ними і колядуй. Гарно. Чітко. два один. Ну, то ти замахаєш. Оу. Не треба було його відпускати і чекати пас, треба було йти його і, і виносити в тій штрафній. Лендон, а такий пас. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ух ти. Ах. Якось дивно він мене переплітає. Ну, перебудуюся в два до два. Гарно зіграно. Дуже гарно. три три. Ух. Матч потужний. І на Данджуму чудово, чудово. Покарати його за високу лінію. Дальня стійка, дальня стійка, дальня стійка. Передумав, перекидаю сам! І це правильне рішення. чотири три. Я ось думав, шукати там Донована чи ні. Все-таки вирішив, що там можна втратити момент.
Як же ж його вінгери відкриваються? Вау!
What?
Ні, це дурість, це така дурість, Терштеген, ну ну ні. Ну пас був гарний, але з такого кута таке отримувати і відбивати в свої ворота, ви мене вибачте. чотири три два один, ясно. Кансело там того і залетів, тому що флангові захисники в вузьких схемах, вони отак люблять влітати гарненько. Але оце... Я в шоці. Ще би зрозумів, якби він дав навісну передачу, і поки м'ячик би опускався, Холланд би добіг на дальню стійку, і гарно би то культурно виглядало гол. А оце... Ще один матч. Так, що тут у нас Кемпбелл? І правий бек такий равненький, смішненький, але К'єза тут є. Ага. Ну, є несерйозні картки, типу Рабьо в центрі поля. Цей матч може закритись за один тайм. Давід Жиноля, стійка, Едерсон. Ого, це вже цікавіше. Ого, ну. Туплю, туплю, помиляюсь, пропускаю непотрібні голи. Ох ти, яка там заруба. Там Жиноля хотіли прибити. Ну, зараз Кемпбелл не знаю, що робив, танцював. Кевін Де Брюйне вже фірмовий гол, можна сказати, таких ви багато бачите від мене. Давід Жиноля, дуже гарно. Прекрасна робота мого джі дев'ять. О, який удар Кевіна Де Брюйне. Дуже люблю його лонгшоти. Васкес. Може, ти щось покажеш лонгшотом своїм? Васкес. Ну, у нього перший удар, серйозно. Рарний Вальверде у мене ел два удар, кладе, дай Боже. Кевін Де Брюйне! Не можна його залишати, друзі, на такій, здавалось, великій дистанції, але все-таки в нього такі лонгшоти, що не можна, його треба зустрічати. Я ж буквально в попередньому епізоді показував супернику, що може бути біда, коли поперечину влучив, але йому все одно. Давід Жиноля. Давід Жиноля шість. Ще один гол. Можливо, хтось встиг звернути увагу, що Жиноля я купив за два мільйони монет, що на сто п'ятдесят тисяч дешевше, ніж зараз. Мені вдалося спіймати чудовий таймінг для покупки Давіда. І скажу вам, що він точно вартий своєї ціни. Пробиває і з правої, і з лівої ноги, як з рідної, п'ять зірок на фінтах. Крім того, дуже багато позицій, що дає вам змогу перебудовувати команду в різні варіанти, в залежності від того, які ще картки влітають в основу, щоб по хімії все склалося і Можна було якомога більше крутих карток собі загнати в клуб. Я задоволений, я бачив його в складах багатьох competitive гравців, в кого немає там ще монет на ер дев'ять Роналдо, у всіх є обов'язково Жінола на страйкері, тому я не сумнівався ні на хвилинку в тому, що він мене порадує. Що стосується Васкеса, тут є нюанси. п'ятнадцять асистів, ого, я навіть не встиг нарахувати, коли це було. Якось, коли граю з ним, він не настільки помітний на полі, як той же Кевін Де Брюйне, який точно запам'ятається своїми класними передачами, як той же Вальверде, навіть рарний, який якось частіше вгризався в суперників і, можливо, за рахунок зросту трішечки частіше грав на перехопленнях. Та все ж картка цікава. Мені вона насправді за вісімдесят плюс-мінус тисяч, які він там зараз коштує, подобається. Та все ж, порівнюючи цього Васкеса з рарним Вальверде, який довго грав у моєму клубі, у іспанця намальовано тут сила удару вісімдесят дев'ять, лонгшоти вісімдесят чотири. У Вальверде ці показники нижчі, але на полі якось крутіші удари в нього вдаються, особливо ел два удар. Вони в нього залітають. У Васкеса кілька разів пробував і все летить дуже так собі. Ну і таке. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково підтримуйте лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.